Про проєкт для матерів, які мають діток з інвалідністю, будемо говорити далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Нія Нікель, засновниця громадської організації «Епіпросвіта». Пані Нія, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що запросили.
Отож, в рамках підписаного між Хмельницькою обласною радою та громадською організацією «Епіпросвіта» меморандуму про співпрацю та партнерство громадська організація разом із Nova Ukraine оголошують старт другої хвилі проєкту «MOM, WORK два» – безкоштовного курсу для допомоги українським мамам діток з інвалідністю в пошуку роботи. Цей проєкт викликав великий інтерес та отримав безліч позитивних відгуків, тож громадська організація вирішила продовжити підтримувати жінок у досягненні фінансової незалежності. Пані Нія, і як виникла ідея організувати сам проєкт перший і в чому його суть?
А, перший проєкт, як виникла ідея організувати, я сама є мамою дитини з інвалідністю, тому я дуже сильно розумію всі ці а, проблеми, труднощі, бар'єри, з якими стикаються мами дітей з інвалідністю. І, відповідно, коли ем, я зрозуміла, що ми можемо, у нас є потужні партнери, у нас є дуже велика підтримка Хмельницької області, е, що ми можемо разом це організувати, ми вирішили просто зробити кар'єрно трошечки підштовхнути мам, тому що насправді у більшості мам є компетенції, є навички, є знання. Просто через те, що вони досить тривалий час знаходяться е, з доглядом за дитиною, так, від народження дитинка народилася з інвалідністю, і мама повністю двадцять чотири на сім з цією дитиною. За три, за чотири, за шість років мама втрачає віру в себе, втрачає розуміння своїх компетенцій. І цей проект, він в більшості для того, щоб допомогти мамі повернутися, тобто просто зрозуміти, що її компетенції досі важливі, що їх можна застосовувати, але побороти внутрішній страх щодо співбесіди, щодо того, як зробити своє резюме. У нас є безліч прикладів, коли мами, наприклад, казали, що мені немає що писати в резюме, а потім у нас було три сторінки резюме, які ми навпаки намагалися скоротити.
Угу.
Тому е, проект дуже дійсно вагомий, е, дуже він подобається мамам. У нас минулий курс закінчили п'ятдесят мам, багато з них вже працевлаштовані. Одні з мам запросили навіть викладати в університеті, тому це дуже-дуже гарна можливість. І якщо нас зараз чують мами дітей з інвалідністю, то я закликаю <laughs> подаватися на цей проект.
Пані Нія, тобто перше, чим допоможе цей проєкт мамам, це певно, що повірити у себе наново.
Так, так, перше, що це побороти страх. Ось цей страх, бар'єри, якась комплекс меншовартості. Тобто він повністю все це усуває. Ще теж дуже поміжним в цьому всьому є це коло, коло спільноти, коло мам, які теж з вами разом проходять цей шлях.
Угу.
Ну і плюс те, що наша громадська організація, вона заснована мамами, заснована мамами, <laughs> боже, не можу сказати, вибачаюсь, заговорюсь, заснована мамами дітей з інвалідністю. Від того ми теж, ми знаємо все це. Це не те, що ми там на папірці вивчили, як правильно говорити з мамою, або що вона проходить. Ні, ми теж це все проходили, і ми хочемо поділитися нашим досвідом, розказати, ем, як, як зробити цей перший крок і перестати боятися бути собою.
А ви розказували, що перший проєкт було п'ятдесят учасниць, які е, пройшли цей проєкт, а заявок було більше взагалі, чи це був відбір? Трішечки поясніть.
Заявок було двісті, в сам проект потрапило сто, тому що на момент між збором заявок і реалізацією проекту пройшло два тижні, у багатьох мам змінились обставини.
Угу.
До прикладу, дитина захворіла, потрапила в лікарню, або будь-які там інші обставини, які не дозволили мамі просто потрапити в цю програму. І вже по ходу самої програми теж п'ятдесят мам, вони були слухачками, ми всі наші лекції записуємо, викладаємо, але у них не було можливості закінчувати вчасно або е, написати те резюме так, щоб скласти вже фіналізацію проекту. І тому ми вважаємо, що закінчило, прям закінчили це дівчата, які проходили е, всі заняття, які зробили собі резюме, які спробували першу співбесіду. От ми вважаємо, що це п'ятдесят мам. Але зараз у нас теж, е, ми собі поставили за мету, що прийшло п'ятдесят мам, але набираємо значно більше. Тобто кожна мама, яка до нас звернеться, яка скаже, що я хочу пройти цей проект, ми знайдемо для неї місце.
Пані Нія, тобто я розумію, що це не опанування якоїсь нової професії, так, а більше як такий психологічний все ж таки складник.
У нас є два два напрямки.
Ага.
Тобто є мами, які точно знають, що вони хочуть продовжити в якій сфері, або знають, в якій сфері вони хочуть спробувати. Для них ми працюємо з кар'єрним консультантом. Тобто ми з ними складаємо резюме, програємо, відігруємо так, співбесіди, запрошуємо реальних роботодавців. Минулого разу у нас був Ощадбанк і Лун. І, до речі, багато мам після цього пішло працювати в Лун. Я думаю, що в Ощадбанк теж, але ще ми не отримали офіційних даних щодо цього. От, а ті мами, які не хочуть продовжувати робити те, що вони робили, вони хочуть змінити професію, ми з ними працюємо з кар'єрним орієнтуванням. Тобто ми шукаємо, де у них є компетенції, де у них є бажання, де є гарна фінансова винагорода за цю спеціальність і де вони можуть суміщувати це з дитиною з інвалідністю. Допомагаємо їм підібрати професії, а після того, як вони підібрали професії, далі вже Є теж кілька шляхів, тому що ми після Нового року будемо стартувати ще одну програму. Це буде школа соціальних медіа для мам дітей з інвалідністю. Будемо навчати їх робити дописи <laughs> в Інстаграмі, Фейсбуці, отримувати за це кошти. А, а також ми маємо багато партнерів, які навчають різним професіям, тому ми далі можемо передавати мам, які вже готові. Вони зрозуміли, зрозуміли, що хочуть цим займатися, що хочуть, наприклад, там бути веб-розробником. Ми їх передаємо в школу, яка навчить їх веб-розробці. Тобто ця програма, вона е, така багатокомпонентна, ми індивідуально підходимо до кожної мами і е, не дивлячись на те, чи мама розуміє, ким вона хоче бути, чи не розуміє, все одно вона отримає кваліфіковану допомогу і вона все одно вийде з якимись корисними навичками і знаннями після цієї програми.
Пані Нія, то які професії обирали учасниці першого проєкту? Чи багатьом вдалося працевлаштуватися? Як команда ваша сприяла їм у тому?
Насправді, ми очікували, що багато мам захочуть змінити свою професію, але виявилося, що ні.
Угу.
<laughs> Тому що вони думали, що вони просто... Чому вони хотіли змінити професію? Тому що вони не знали, як з тими навичками, які у них є, з тої професії заробляти кошти. І от до нас приходила, наприклад, мама, яка бухгалтер з десятирічним досвідом, і вона хотіла стати, для прикладу, там, програмістом.
Угу.
І ми питали, а ну, чому ти хочеш стати програмістом? Бо бухгалтер не може заробити багато коштів. Коли ми їй показали систему, що можна вести там, умовно, десять-п'ятнадцять ФОПів, що це робиться е, віддалено, вона не захотіла змінювати професію. Ми їй просто розповіли, як це можна е, більш ефективно робити і отримувати класні гроші, і все. І тому от, з нашого досвіду, насправді, дуже маленький відсоток мам дійсно хоче змінити професію. У багатьох уже є. І так, ну, просто щоб зрозуміти рівень освіти цих мам, у нас, наприклад, була на минулому, на минулому потоці чемпіонка з гімнастики світова. І це дівчата, які мають вищу освіту, які працювали, у яких класні здібності. Просто це от саме цей догляд за дитиною, те, що мама двадцять чотири на сім сама з дитиною, вона втрачає в собі самовпевненість в більшості випадків. Кілька мам захотіли так змінити спеціальність, це переважно були якраз ес ем ем-менеджери, тому ми вирішили, що наступна наша отака вузька профільна програма буде саме пов'язана з соціальними медіа.
Угу.
Ну і теж ми дослідили, що насправді в Україні на момент, коли ми планували цю програму, це було два місяці тому назад, було відкрито дванадцять тисяч вакансій на менеджера соціальних медіа. Це дуже широка сфера, багато роботи, кожному бізнесу потрібен цей менеджер, це дійсно можна робити віддалено. Тому ми вирішили, що це може бути суперуспішна програма, і теж будемо її запускати.
Пані Нія, тобто другий проєкт вже відрізнятиметься від першого, можливо, не кардинально, але все ж таки зміни будуть.
Е, ні, е, тобто проект чи потік, тому що зараз у нас другий потік MOM WORK, він не відрізняється від першого, він буде такий самий. Можливо, якісь такі мінімальні корективи, які будуть залежати від самих учасниць, тому що ми після кожної лекції збираємо від них зворотній зв'язок, що їм сподобалося, що не сподобалося, і коригуємо під їх бажання. Наприклад, можливо, вони захочуть послухати якогось конкретного спеціаліста, там, діджитал-маркетолога або, навпаки, підприємця, ФОПа, який успішно працює. То ми, звісно, запрошуємо тоді е, таких гостьових лекторів, які спілкуються з дівчатами, допомагають. Хіба що в цьому буде різниця? А якщо казати про програму, то програма е, соціальних медіа – це взагалі окрема програма, яку ми будемо е, перший раз стартувати. У нас буде окрема лекторка, зовсім інша команда. Тобто це два таких паралельних проекти, але вони всі е, спрямовані на те, щоб допомогти мамам дітей з інвалідністю стати економічно вільними. Тому що це дуже важливо, оскільки, ну, скажу, як є, у нас недоступні наразі всі ліки, які потрібні дітям з інвалідністю, недоступна та кількість реабілітації, яка потрібна дітям з інвалідністю, технічні засоби, такі як крісла колісні, або там, ну, специфічні вертикалізатори, ортези, все що завгодно, воно є недоступним. Дуже маленька частина цього всього покривається державою. І мами через це вони постійно змушені ходити по різним благодійним фондам, просити кошти або що. Щоб цього уникнути, щоб мама почувала себе вільно, могла добре піклуватись про себе, про свою дитину, їй потрібні кошти, тому ми хочемо навчити їх заробляти.
Пані, і ви говорили про те, що у попередньому проєкті участь взяли п'ятдесят мам. Чи на таку саму кількість розрахований вже Work Mom, MOM WORK два? Чи, можливо, це буде більше-менше? І це ті мами, які не взяли участь у тому проєкті, чи це, можливо, абсолютно інші люди, які захотіли взяти участь вже у цьому?
Ми закладали, що цього разу буде п'ятдесят мам, але, знову ж таки, якщо прийде більше, ми візьмемо більше, тому що нам важливо, щоб кожна мама... Я перепрошую, трошки хвора, я вже прям чую, як починаю хрипнути. <clears throat> І ми прям, нам важливо, щоб кожна мама, яка звернулася, вона отримала допомогу, отримала підтримку і проходила лекції. Знову ж таки, у нас було закладено в бюджет п'ятдесят, але це закладено в бюджет таких компонентів, як, наприклад, проходження профільного орієнтування. Це такі спеціальні тести, які на, на платформах, вони платні, але мами їх проходять якраз для того, щоб з'ясувати, чи варто залишатись в своїй спеціальності, чи варто спробувати щось нове. Тут у нас обмеження в п'ятдесят цих квитків проходжень, але все інше, всі мами можуть доєднуватися і все проходити. Щодо е, загалом Я забула друге питання, до речі.
Про чи це ті мами, які вже брали, точніше не брали, а хотіли взяти участь, але не потрапили в перший проєкт, чи це можуть бути абсолютно інші мами, які, можливо, тільки дізналися про проєкт?
І так, і так. Тобто у нас є дівчата, які з минулого проєкту попросилися, вони, ну, чесно сказали, що не змогли пройти по об'єктивним причинам, діти хворіли, або що перший раз вони попросились в другу програму, ми їх радо приймаємо. І також дуже багато новеньких, оскільки ми робимо, ну, як і зараз з вами, теж запрошення загальне, тому ми чекаємо і нових мам, які вперше про нас почують, побачать. Ми радо зустрічаємо всіх.
Пані Ні, а команда, яка працювала над першим проєктом, працює і над другим проєктом, так?
Так, так, ми всі працюємо дуже стало. У нас насправді за три роки роботи організації не було жодного звільнення. Ми всі як сім'я, тому ми всі працюємо над всіма проектами. Це дійсно м, такий сенс нашого життя. Тому ми супервіддані завжди. Теж, чому я ще хочу закликати мам прийти в цей проект, тому що всі наші мами, які проходили перший проект, зазначили, що вони знайшли нових подруг.
Угу.
Що навіть якщо мама знаходиться там в Вінниці, вона знайшла подружку в Хмельницькому або ще. Вони спілкуються, вони обмінюються, вони м, мають оцю жіночу підтримку. Тому що тільки мама дитини з інвалідністю щиро може зрозуміти іншу маму дитини з інвалідністю. От. І ще один момент теж, чому важливо потрапити в цю програму, тому що ми як громадська організація займаємося тим, щоб права наших дітей були реалізовані. Багато прав мами про них просто не знають. Про те, що, наприклад, там дитині по законодавству належить сто двадцять памперсів на місяць або два крісла колісних протягом трьох років, і вони можуть бути паралельно різними кріслами колісними, і багато іншого. Тому, коли мама потрапляє в цей проект, по-перше, вона дізнається про свої права. По-друге, у нас працює консультантка Оля Новікова, яка дуже ретельно всіх консультує, якщо є якісь проблеми з встановленням інвалідності, з потраплянням в школу, з отриманням медичної допомоги, ми консультуємо. І навіть поза там кар'єрними всіма цими навичками новими, так, новим цим витком життя, ми також допоможемо вирішити старі питання.
Угу.
Тому <laughs> тут, знову ж таки, якщо мама навіть зараз це почула і розуміє, що вона не готова, вона не в ресурсі йти в програму по кар'єрному зростанню, але має якісь проблеми, які не може вирішити з своєю дитиною в плані там юридичних або медичних, або ще якихось, то ми закликаємо теж звертатися, ми активно допомагаємо. І більше того, Керівництво, керівництво Хмельницької області дуже сильно включається в усі наші звернення. Ми вже не один раз зверталися з індивідуальними питаннями наших мам, і нам завжди допомагали. Тому, знову ж таки, якщо чуєте, пишіть, звертайтеся, будемо вирішувати всі питання.
Пані Нія, щоб взяти участь, що для цього потрібно, які документи зібрати, куди потрібно йти чи куди якогось листа писати? Розкажіть, будь ласка, як стати учасником.
Просто зайти на наш сайт «Епіпросвіта» або в будь-які наші соціальні мережі – Facebook, Instagram, Telegram, будь-що, чим ви користуєтеся, і написати нам: я хочу прийняти участь в проєкті MOM, WORK. Ніяких документів ми не збираємо, там, довідок, посвідок, нічого не потрібно, просто треба заявити своє бажання, і далі ми вас доєднуємо в наше коло спільноти, і от чекаємо в понеділок уже на першу лекцію о п'ятій.
А, тобто ще фактично до кінця поточного тижня, включно з вихідними, триває набір і з понеділка вже розпочинається навчання, так?
Е, можна і пізніше писати, насправді. Тобто, якщо ви розумієте, що в понеділок вже не встигаєте якісь плани або ще щось, в понеділок у нас така лекція – це відкриття, знайомство, якісь там наші внутрішні правила, у нас є кодекс етики, як ми між собою спілкуємося, що ми там не критикуємо, а посилюємо і так далі. Це відео точно можна подивитися в записі і потім доєднатися до наших уже таких змістовних лекцій. Знову ж таки, навіть якщо ви доєднаєтеся з четвертої лекції, добре, доєднуйтеся, у нас буде ще остання п'ята лекція, потім буде індивідуальна робота, ми все одно вам допоможемо. Просто ви лекції самі подивитеся в запису, але всі питання, які у вас виникнуть, ми не всі дамо відповіді і допоможемо скласти і резюме, і підібрати роботодавця, і таке інше. Тут теж дуже важливий момент, я хочу сказати мамам, щоб їх трошки надихнути, те, що ми завжди забуваємо, що не тільки роботодавець обирає нас, а ми теж обираємо роботодавця. І це дійсно, і це так само працює на мам. Тому ми навчимо обирати класного роботодавця, який буде вас цінувати, який буде розуміти вашу ситуацію, який не буде на вас тиснути, якщо у вас дитина захворіла і таке інше. Тобто ми знаємо, по яким маркерам <laughs> розуміти, що це роботодавець, який вам підійде.
Пані Нія, ми вам дякуємо наразі за хорошу розмову і за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. Отож, Нія Нікель, засновниця громадської організації «Епіпросвіта», була з нами відеозв'язком.